Виконай цю вправу просто зараз і перевір, як зміниться твій стан. Ти можеш її зробити будь-де, вдома, на роботі, на вулиці, неважливо. Виділи кілька хвилин і зроби це. І якщо відчуєш позитивні зміни, залишай плюс в коментарях, і я поділюся іще однією вправою, яка допомагає, коли голова забита зайвими думками. Сядь зручно, відклади телефон, подивись навколо себе і назви п'ять речей, які ти бачиш. Будь-яких перші п'ять речей, які побачиш. Потім прислухайся і назви чотири звуки, які ти чуєш. Далі три речі, яких ти торкаєшся. Після цього два запахи або два смаки, або і одне, і інше. І тоді зроби один глибокий вдих. Ця вправа називається заземлення, і вона повертає мозок у теперішній момент, знімає напругу і вмикає внутрішню енергію.